Вітаємо, друзі! Сьогодні не тільки п'яте жовтня, а й день народження славнозвісного Луї Жан Люм'єра, одного з винахідників кінематографу. На жаль, він вже давним-давно не може святкувати своє день народження, однак ми можемо. У зв'язку з цим ми вирішили опитати калушан, як вони живуть з кінематографом зараз.
Е, так, кіно дивлюся, але зараз трохи менше став дивитися. Так, стараюся час від часу щось цікаве нове подивитися. Друге питання, яке було. Зазвичай це є зарубіжне, щось таке, типу, між фантастикою, трилером, такого типу. Деколи стараюся щось цікаве, якщо українське виходить. І е, чи підтримую кіно під час війни? Хотілося б сходити в кінотеатр, якраз я знаю, що недавно вони відкрилися, але ще поки я не бачив нічого цікавого, на що сходити.
Я люблю кіно. Я взагалі кіноманка. Дуже радію, що наше з'явилося українське фільм. Недавно дивилася "Мої думки тихі".
Кінотеатр я не ходжу вже давно, бо кінотеатрів нема. А кіно я люблю, але суто українське.
На даний момент не часто дивлюся, тому що в мене дитина мала є два, і чотири, два роки і чотири місяці. А швидше, поки не було дитини, час від часу любила вечором подивитися. Як я дивлюся, ем, комедії більше дивлюся. А зараз, зараз якось не до комедії.
Ну, в кінотеатри я ходжу, кіно я люблю, е, зарубіжне зазвичай. Російське презираю кіно. Вони не вміють знімати взагалі. Та так зазвичай голлівудське люблю.
Ну, на даний момент кінематографію я не можу підтримувати грошима як кінотеатр. М, В зв'язку з воєнним станом більше, напевне. А кіно я люблю, ужаси люблю, жахи.
Кіно люблю. Е, Дивлюся бойовики, комедії найчастіше. Е, І в кінотеатр ходжу, але рідко. Е, Переважно, ну, наш калуський, е, в час кіно. Е, І якщо йду, то це ті ж самі жанри переважно.
Добрий день, знімаємо. Добрий день, знімаємо опитування про кіно. Візьмете участь на тридцять секунд? Добрий день, дівчата. Знімаємо опитування про кіно. Візьмете участь? Добрий день, знімаємо опитування про кіно. Візьмете участь? Остап Лагойда, Остап Микитюк, спеціально для інформатора Калуш.